Знаєте, багато є активістів, молодих студентів, по сімнадцять, по вісімнадцять років, хлопці, дівчата приходять до нас на Майдан, а повертаючись додому, їх зустрічають біля під'їзду і просять розповісти, а хто ви, а що ви, а який зв'язок ви маєте з Майданом. Власне, от з таким питанням підійшли третього позавчора до однієї нашої дівчинки, до активістки, до Віти, і почали запитувати два співробітника. Принаймні вони були одягнуті в міліцейську форму. Чи були це міліціонери, чи це не міліціонери, ще не зрозуміло. Ось, до речі, Віта біля нас. А, <clears throat> не зрозуміло, хто насправді були ці двоє, та? Тому що посвідчення вони не пред'являли, вдома забули. Віта, Віта каже, вдома забули, так. А потім так само просто назватися не змогли. Ми сьогодні підемо відразу після віча, всі разом ми запрошуємо так само вас до відділку міліції на Пушкіна за поясненнями. Що це таке? Віднесемо їм інформаційний запит. Ну, знаєте, доступ про, закон про доступ до публічної інформації у нас вже давним-давно діє. От ми зможемо якісь пояснення отримати. І, е, власне, це був не останній момент, коли на, на Віту тиснули. Я думаю, Віта може розповісти трошки детальніше, так? Ще, ще впродовж доби було ще два моменти, ще два, е, дві розмови таких неприємних. Я зараз Віті надам слово, вона там сама далі розповість.
Ну так, звичайно, досить дивно, коли тобі телефонують друзі, які зараз навчаються в Польщі, і говорять, що якщо ти не припиниш свою якусь діяльність на Майдані, то тебе знайдуть в Рівному, а їх знайдуть в Польщі. Погодьтеся, що це як мінімум дивні погрози.
Ну, плюс це, це, це ще другий факт, так? І ще був третій. Вранці, вже четвертого січня, Віту біля дому чекав теж невідомий молодик. Він вже був без форми, але хто знає, можливо, теж має якийсь зв'язок. Тут запитують, який зв'язок з Майданом, ми запитаємо сьогодні, а який зв'язок ці молодики мають з міліцією, власне. А, тому запрошуємо всіх до приєднатися до цього процесу. Ми просто віднесемо заяву, точніше запит на інформацію, де попросимо кілька, кілька моментів озвучити. Ну, по-перше, ми попросимо надати інформацію з наступних питань. Чому працівники міліції третього січня дві тисячі чотирнадцятого року о двадцять третій годині десять хвилин очікували Віту біля власної оселі за адресою по Віденській і вимагали пояснити, звідки вона і який зв'язок має з Майданом? Друге, чому представники міліції на вимогу дівчини не пред'являли посвідчень, аргументуючи тим, що забули вдома? Ну, будемо, будемо запитувати. Далі, які наряди правоохоронців, хочемо дізнатися, які саме наряди були і який кількісний склад, імена та прізвища і звання цих осіб, що знаходилися поблизу вулиці Віденської з двадцять другої тридцять по двадцять третю тридцять. Я вам навіть уточню, там поблизу навіть є штаб, штаб Беркуту неподалік.
<laughs> Ну, це не були не беркутівці, але там, там явно є міліція поблизу. І четверте питання, яким чином слід реагувати на невідомих осіб в міліцейській формі, у разі, якщо вони не представляються, не пред'являють посвідчень. А, чи маємо ми право у такому випадку застосовувати силу чи інші засоби самооборони, балончики, дубинки, газові та малокаліберні пістолети тощо?